Вітання, брати, сестри! Цей день створив Господь, і ми в цьому дні можемо зрадіти тому, що наші імена записані в книгі життя, наше життя, воно в руці Господній, наше життя, воно надихає е, других людей, щоб вони вірили в Господа Ісуса Христа. І сьогодні тема – це радій, е, радій, тому що в тебе є християнський дух, в тебе є Дух Христа, який наповнює і обновляє, і оживляє нас. Як каже Матфія, двадцять восьма глава, двадцятий вірш каже такі слова. «І от того я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Христос каже, що я з вами буду перебувати повсякденно, кожен день, кожну минуту, кожну секунду. Він каже, я буду з вами. І ми, як щирі християни, маємо можливість зустрічатися сьогоднішній день як діти дня завтрашнього, тому що у нас є будучність, у нас є надія, у нас є благодать, і ми можемо відповісти на невизначеність цьому світу лише впевненістю світу Божого, майбутнього, тому що Господь проводить нас і направляє. А, сьогодні різно можуть казати політики одне, психологи друге, якісь люди третє, ще хтось, ложні пророки четверте. Але ми знаємо, що Бог нам дає впевненість. Христос каже, ви, я переміг світ, і ви також переможете. Нам достатньо тих слів, які сказані в Писанні, як написано, що я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Аж до кінця віку. І Священне Писання нас учить жити на, в ці найтяжкіші часи, радіти і проходити ці етапи життя, надихаючи других і сприймаючи Його Божу благодать і ласку кожен день. Тому що можна впасти в різні обставини, які нас не будуть надихати. Але Божа любов, вона завжди довіряє. Ісус, ми, ми кажемо йому, що Ісус, я довіряю тебе, тобі себе в любій ситуації. Я знаю, що ти будеш турбуватися, Батько Небесний, що темніша ніч, вона пройде, а прийде світло, яке наповне наше життя. Амінь.